На філологічному факультеті Запорізького національного університету відбулася традиційна всеукраїнська наукова конференція «Література й історія». У складі доповідачів науковці з Києва, Дніпропетровська, Луганська, Кривого Рогу, Слов'янська, Одеси, Мелітополя, Сум та інших міст. Серед них дослідниця не тільки наукового, а й художнього обдарування Раїса Іванченко, історик, професор Київського міжнародного університету, прозаїк, лауреат Шевченківської премії в галузі літератури. Наша знімальна група поцікавилася думкою письменниці з приводу актуальних соціальних та культурних процесів в Україні. Про стан сучасного українського історичного роману.
Я чомусь так от менше стала читати історичних романів, ну, щоб, як би сказати, не дуже нервувати. Бо я нервую, коли я читаю романи такого етнографічного, такого національного плану, де традиції, звичаї, там колядки, щедрівки без кінця, і фактично історії ніякої немає. Є життя людей, які працюють так, співають, якісь свої звичаї мають, традиції. Так, їх цікаво знати. Але коли там немає зіткнення історичних процесів, які впливають на долю народу в перспективі, в минулому це було і в майбутньому так буде завжди, то мені робиться трошки не по собі. Я думаю, для чого тоді писати ці... Ну, можливо, воно й треба писати, щоб народ не забував своїх традицій, своєї мови, культури.
Про головні задачі історичного роману.
Мені здається, ми стоїмо перед великим розпуттям. Або ми зараз випрямимось і підемо у своєму суспільно-ідеологічному розвитку, а в цьому тільки література може допомогти, і, зокрема, історична, бо вона описує досвід, уроки історії, а уроки розкривають і майбутні наслідки подібних уроків.
Про сучасників, котрі могли б стати героями історичних романів.
Я боюся помилитися, але ці прототипи в тіні, вони зневірені вже теж, вони розуміють, що у них нема грошей, щоб свою ідею кинути. Драгоманов без грошей кидав, тоді можна було друкуватися. Зараз не надрукуєш жодної книжки без грошей. Немає. Все, сиди і мовчи. От. Ну, і я не думаю, що хтось, навіть якщо вони є такі генії, які могли б підказати нам, яким шляхом іти, то вони можуть тільки десь виступити, так сказати, невеликій аудиторії, хоч їх тут же затюкають бабусі, які отримали тут вчора гречку.
Про Шевченківську премію.
У мене 4 книжки одержали 4 романи, тетралогію, одержали одну премію. Причому кожна книжка, як виходила, зразу її висували на премію. Там «Клятва», там «Гнів Перуна», там «Золоті стремена». Але вони не проходили. Давали за поезію. Ну, брошурка на 70 сторінок, Шевченківська премія. У мене на 500 сторінок роман не давали. Ну і нарешті 96-й рік прийшов. Знову мені не дають премію. І раптом виступає, а дають премії, ну я вже не називаю одній поетесі, десь у неї на 90 сторінок збірочка поезії їй дають, а мене вже тетралогію висунули. Всі 4 романи про Київську Русь. І нарешті виступає режисер кіностудії Мащенко і каже: люди добрі, так що ж це робиться? Ви ж знаєте, що Раїса Петрівна в своїх романах виграла 150 битв. Ну, це він, мабуть, так сказав, там, мабуть, більше. І вона виграла всі ці бої. Якщо ми їй зараз не дамо цієї Шевченківської премії, то вона ж, знаєте, яку нам битву влаштує? Правда, я не збиралася зовсім, я не сподівалася вже на премію, я вже бачила, що такі люди, як я, не одержують премії. І що ви думаєте? Тоді ту премію, яку видавали цій поетесі, розділили і на мене половину. Тобто вона півпремії получила, і я пів, 2000 доларів. За ці 2000 я потім видала свій перший підручник великий «Історія без міфів», де писала, починала цю книжку так: «Історія – це кров і мозок політики, це основа державницької свідомості народу, без якої немає держави».